Доброго дня. Приїхав до колег на виїзд в Коцюбинське. Renault Trafic. Десь 2004-2005 рік. Запускається двигун і горить лампа іммобілайзера, не тухне. Ключ один, але бачите, лампочка не тухне. Хоча ключ читається, центральний замок працює, але чомусь не запускається. Зараз будемо підв'язувати ключик. Доброго дня. Привезли Трафік 2.5. На евакуаторі не запускається машинка. Це від наших колег-дизелістів. Думали, що щось з паливною, але ні, горить лампа іммобілайзера. Я вчора приїжджав, прив'язував ключа, але лампочка все одно не тухне, не виходить на діагностику. Тобто будемо розбиратись. Що, не хоче?
Не хоче ніхуя.
Так, запустив Renault Conclip. Вімкнув автоматичну ідентифікацію автомобіля. Определило автомобіль, двигун. 2.5 у нас DCI. І запускаємо діагностику. Так, у Renault перед тим, як запустити діагностику, потрібно запустити, у них іде своя лінія CAN-шини. Ось воно грузиться. І на цьому етапі все зупиняється. Все. Тобто, чекай, не чекай. Причому комп'ютер зараз так зависає, що треба тупо перезапускати комп'ютер. Тобто реакції 0.
Але, наприклад, якщо підключити лаунч, то він бачить систему впрыска і ще якийсь, по-моєму, блок, і на цьому все. Тобто те, що працює не по кан-шині, а по К-лінії. Отака біда. Причому при цій ситуації я зміг перезаписати ключ. Тобто ключ зараз перезаписаний, бо мене визвали, що проблема з іммобілайзером, проблема з ключом, колеги. А така біда, будемо зараз розбиратись, що з цим робити. Так, ну що, розібрався я що з машинкою. Значить, у нас проблема з каншиною, а саме високоскоросною Канхай. Ось дивіться, проводочок. Що я зробив? Прозвонили проводку. Кайхай, Канхай не дзвониться. Кинув напряму на роз'єм. Тепер що у нас? Лампа іммобілайзера тухне і що? Ластівка заводиться. Ставимо лайк і не забуваємо підписуватись. Так, поліз я сюди до каншини. Значить, дивіться, у нас тут є видно окисли. І витягнув роз'єм. Там теж буде видно окислені повністю контакти. Зараз спробую визвонити нашу проводку і вичислити, який провод компенсує мозг. Ну і почистити вже, раз сюди поліз контакт клінером. Так, знайшов я наш проблемний участок. Це ось фіолетовий крайній провід. Крайній пін оцей не дзвониться на блок керування двигуном. Щоб не розматувати цю косу, я зараз спробую зробити одну маніпуляцію.
Так, відновив всю проводку, все замотав, протягнув новий провод. Тут все на термоусадочку. Все, зараз збираю машину. Так, ну що, бусик зібрали. Працює. Смішно, коли у всіх машинах по 300 тисяч. 20 років в машині, 300 тисяч пробіг. Все, бачите, нічого не світиться. Тільки двері ще відкрита. На цьому ремонт скінчено. Ставимо лайк в підтримку відео. Підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Знаходимось в місті Київ біля метро Сирець. STO Hrusch.